Ще з восьмого тисячоліття до нашої ери людство будувало у висоту, а в останні століття наші можливості будувати у висоту вийшли за межі будь-якого уявлення. Отже, яка ж найвища рукотворна споруда, яка коли-небудь існувала на землі? Ось підказка, не та, що ви подумали. Мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Будемо відверті, ці споруди не завжди будували для практичних цілей. Багато з них були побудовані для особистої вигоди та престижу однієї людини. Тож давайте розпочнемо з одного з найдавніших егоїстів – фараона Хуфу або ж Хеопса. Він розпочав будівництво Великої піраміди в Гізі приблизно у дві тисячі п'ятсот п'ятдесятому році до нашої ери. Він вірив, що стане богом у потойбічному світі, тому побудував для себе гробницю піраміду, яка містила б усі багатства, що знадобляться йому в наступному житті. Щоб побудувати таку споруду, потрібна була багатотисячна робоча сила, але всупереч поширеній думці, робітники насправді складалися з кваліфікованих ремісників та робітників, а не рабів, яких замордували до смерті. Натомість археологічні дані свідчать, що їх добре годували і забезпечували комфортним житлом. Коли більше двох мільйонів кам'яних блоків, кожен з яких важив від двох з половиною до п'ятнадцяти тонн, вже були на місці, споруду покрили вапняком. Це означає, що золотистий відтінок, який піраміда має сьогодні, насправді спершу був чисто білим. Через два десятиліття велика піраміда Хеопса була завершена і гордо сягала висоти чотириста вісімдесят одного фута або сто сорок сім метрів. Щоб зрозуміти масштаб першої найвищої споруди, уявіть собі двадцять два поверхових будинка, які поставили один на одного. Це була найвища рукотворна споруда майже чотири тисячі років, доки у тисяча триста одинадцятому інша споруда, побудована в ім'я Бога, не піднялася на вісім відсотків ближче до небес. Лінкольнський собор в Англії будувався близько двохсот років і мав центральний шпиль, який зробив споруду заввишки сто шістдесят метрів або п'ятсот двадцять чотири фути. Цей дорогоцінний шпиль простояв майже двісті сорок років і, незважаючи на шторм, що спричинив його руйнування у тисяча п'ятсот сорок восьмому, висоту більшу за цю було досягнуто лише наприкінці тисяча вісімсотих. До цього моменту лише релігійні споруди зі шпилями могли претендувати на звання найвищої. Але в окрузі Колумбія, США в тисяча вісімсот сорок восьмому розпочалось будівництво на честь першого президента. Монумент Вашингтона будувався майже сорок років, враховуючи двадцятирічну перерву, бо хтось на тому місці хотів випасати рогату худобу. Але у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому пам'ятна споруда заввишки сто шістдесят дев'ять метрів була зведена і стала вищою навіть за церкви зі шпилями сучасного світу. Однак монумент Вашингтона буде абсолютно затьмарений вже через п'ять років, коли французи здійснять справді астрономічний прорив. Ця конструкція з кованого заліза була побудована на честь святкування сторіччя Французької революції. Будівництво Ейфелевої вежі тривало всього два роки. Вона стала майже вдвічі вищою за монумент Вашингтона. Її висота сягнула трьохсот метрів. Один лиш металевий каркас важив близько семи тисяч триста тонн і був покритий шістдесятьма Тонами фарби, яку потрібно оновлювати кожні сім років. Хоча сьогодні вежа є іконою паризького міського пейзажу, спочатку споруду мали демонтувати і відправити на металобрухт через двадцять років після будівництва. Отже, щоб довести її цінність для міста, її архітектор Гюстав Ейфель встановив на вершині радіоантену, яка не тільки стала безцінною для військового зв'язку, а згодом для теле- і радіомовлення. До того ж, вона підняла загальну висоту вежі до понад тисячу футів, досягнувши триста двадцять чотири метрів, але це сталося лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. На своїй початковій висоті триста метрів вежа утримувала титул найвищої понад чотири десятиліття. У цей час по той бік Атлантичного океану захоплення хмарочосами почало заповнювати міські горизонти Америки. І Волтер Крайслер замовив будівлю у свого тезки, яка мала стати найвищою у Нью-Йорку. Однак виникло суперництво з банком Мангеттена, який теж хотів мати найвищу будівлю в Нью-Йорку. Розпочалися будівельні змагання. Після двох років конкуренції і шпиля, зробленого таємно, щоб затьмарити конкурентів, Крайслер Білдінг виявився найвищим не лише в Нью-Йорку, а й у світі. сімдесятисемиповерхова будівля, втілена в стилі ар-деко, була заввишки майже триста дев'ятнадцять метрів або тисяча сорок шість футів. Однак ця краса незабаром опинилася в тіні однієї з найвідоміших споруд усіх часів. Вже через рік названий на честь штату Нью-Йорк Empire State Building був спроєктований як перша у світі будівля висотою понад сто поверхів. Будівництво цього хмарочосу стало важливим джерелом робочих місць для Нью-Йорка під час Великої депресії. І над проєктом щодня працювало до трьох тисяч чотириста людей. Хоча будівля була вищою за Chrysler Building, вона була побудована швидше, ніж будь-хто міг собі уявити. Випередивши графік, не виходячи за рамки бюджету, вона була завершена за чотириста десять днів. Його шпиль, спершу спроєктований як причальна станція для дирижаблів, збільшив загальну висоту до неймовірних триста вісімдесят одного метра або тисяча двісті п'ятдесят футів. Додавши антенну в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, Empire State Building простягнувся ще на шістдесят вісім метрів у небо. З цим доповненням чи без нього король все одно був скинутий з престолу неочікуваним претендентом лише через кілька десятиліть. Тому що, як не дивно, протягом наступних років титул найвищий переходив не від одного гігантського хмарочоса до іншого. Ні. Натомість культовий Empire State Building перевершив менш елегантний претендент. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих нове явище під назвою телебачення набуло популярності у США, і для нього потрібні були нові споруди, які б дали змогу телекомпаніям транслювати свої шоу по всій країні. Тож у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому в Оклахомі розпочалось будівництво телевізійної вежі Гріфін, що злетіла в небо на неймовірні чотириста вісімдесят метрів. Відома як найвища у світі телевежа Комо забезпечувала найширше покриття трансляції по всьому південному заході Сполучених Штатів. Що вища вежа, то кращий краєвид.
Порівняно легка конструкція важила чотириста сімдесят шість тонн, але через вузькі габарити потребувала багатоярусного кріплення з подвійних відтяжок, щоб підтримувати її під час сильних вітрів. Протягом наступних десятиліть зі зростанням споживання телебачення зростала і висота цих споруд, і цей титул переходив до різних радіо і телевеж. Кульмінацією стала Варшавська радіощогла у Польщі в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Ця споруда була удвічі вищою за будівлю Крайслера – шістсот сорок шість з половиною метра. Побудована фактично, щоб транслювати так званий успіх комуністичного режиму, вежа була настільки потужною, що могла передавати сигнал аж до Сполучених Штатів та Австралії. Незважаючи на те, що щогла впала під час сильного вітру в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, інша споруда не досягне цих запаморочливих висот аж до дві тисячі десятого. Тепер ми в Дубаї, місті, яке спочатку було побудоване на рибальстві, видобутку перлів та морській торгівлі, і яке існувало переважно на двоповерховому рівні. Але здобуття незалежності від Британії у сімдесятих у поєднанні з нафтовим бумом спричинило створення нового центру міста у вигляді причалів для яхт, пляжів та озер, оточених хмарочосами. Але будівництво найкоштовнішої споруди в Дубаї розпочалося лише у дві тисячі четвертому, і ця будівля сягне такої висоти, яку ніхто не міг собі уявити. Створений у неофутуристичному стилі не просто як надвисокий хмарочос, а як вертикальне місто. Ступінчасті колони, що здіймаються навколо центральної шпилястої конструкції, насправді призначені для відведення вітру від будівлі. Але проблема, з якою ми маємо справу, не в тому, що цю надзвичайно високу будівлю може здути, а в тому, що вітер її може пошкодити. Коли вітер б'є в один бік вежі, то на протилежному боці утворюються вихори. Навантаження, яке створюють ці вихори, може розгойдати будівлю і пошкодити конструкцію. Зміна форми Бурдж-Халіфа на різній висоті заплутує вітер таким чином, щоб не було однієї концентрованої сили. Це наче у вас кілька різних будівель різної висоти, і кожна з них має різні вихори, що рухаються з різною швидкістю, і це не може відбуватись одночасно, тому залишається дуже незначна кількість вихорів. Будівля Бурдж-Халіфа, яка вдвічі перевищує висоту Empire State Building, була завершена у дві тисячі десятому році і досягла нечуваної висоти дві тисячі сімсот шістнадцять футів або вісімсот двадцять вісім метрів. У той час, як конкуренція триває і в Саудівській Аравії будується вежа Джида на висоту один кілометр від поверхні землі, досі Бурдж-Халіфа гордо стоїть як найвища будівля у світі. Зачекайте, будівля? Ми шукаємо найвищу споруду у світі. Є категорія споруд, яку ми повністю пропустили. Давайте відмотаємо на кілька років назад, у дві тисячі сьомий.
Ще до завершення будівництва Бурдж-Халіфа тут, у священній Біблії рекордів, великі судді книги рекордів Гіннеса оголосили дещо досить несподіване, як найвищу у світі окрему стоячу споруду. За двісті десять кілометрів на південний схід від Нового Орлеана заплутана металева вежа була вищою за будь-яку споруду до неї, до того ж вона стояла під водою. З усією своєю вагою понад п'ятдесят тисяч тонн нафтова платформа Петронія піднялась над морським дном на дві тисячі футів, тобто шістсот десять метрів. Подібні вежі спроєктовані більш гнучкими, ніж традиційні наземні споруди, і можуть впоратись з двома відсотками коливань своєї висоти. Для порівняння, більшість споруд на суші можуть витримувати максимум пів відсотка. Через два роки з'явився інший тип нафтової платформи ю ар ес ей Tension Leg Platform і захопив першість із загальною висотою тисяча триста шість метрів, що вище за Empire State Building, який балансує на вершині Бурдж-Халіфа. Структура включає в себе шістнадцять тросів довжиною тисяча двісті метрів. Кожен трос має тридцять два дюйми в діаметрі і важить тисячу тонн. Фундаменти для цих тросів заглиблюються ще на сто тридцять чотири метри у землю або чотириста сорок футів. Для порівняння, фундамент Бурдж-Халіфа заглиблюється в землю лише на п'ятдесят метрів. Ця монолітна споруда спроєктована таким чином, щоб залишатись стійкою в океані та водночас витримувати ураганні хвилі та вітри. Через два роки інша споруда такого ж типу, Магнолія і ті ел пі, була оголошена найвищою спорудою у світі, сягнувши понад тисячу чотириста метрів або чотири тисячі сімсот футів над морським дном. Зараз триває дискусія, чи можуть підводні споруди претендувати на це звання. Велика різниця між такою підводною спорудою та наземною полягає в тому, що будівля або вежа утримується за допомогою жорсткого сталевого та бетонного каркасу, а натяжна нафтова платформа утримується за допомогою сталевих тросів. Але щоб прояснити ситуацію, у книзі рекордів Гіннеса заявили: якщо висота визначається як відстань, на яку структура простягається вгору від поверхні землі, то Магнолія і ті ел пі в Мексиканській затоці є найвищою у світі штучною спорудою. З того часу Бігфут є останньою платформою, яка простяглася ще далі, на понад п'ять тисяч футів або майже тисячу шістсот метрів. Якщо скласти два Бурдж-Халіфа, то над рівнем моря буде стирчати лише верхівка другого шпиля. А як щодо майбутнього, існує межа, наскільки глибоко можна зануритись в океан, але немає межі для неба. Зайдіть в офіс Clouds Architecture. У дві тисячі сімнадцятому ці хлопці запропонували конструкцію, яка не з цього світу. Вони спроєктували найвищу в світі споруду, яка буде підвішена до орбітального астероїда на висоті п'ятдесят тисяч кілометрів над землею. Так, ви все правильно почули. Точна висота Аналема Тавер ще не визначена, але вона складатиметься з офісів, житлових приміщень і буде надземним плавучим містом. Я хотів би побачити, як її побудують, але не думаю, що буду живий, коли це станеться.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.